А як голова тимчасової слідчої комісії я все зроблю, щоб Найєма посадили, до речі, так само, як і Кудрицького, це голову Укренерго. Але в них по-різному відповідальність, але вони обидва провалили захист укриттів. Але, Лана, вони працювали по захисту. Ще раз, організована була ця програма і сама система управління і контролю вкрай погана. Це я вам одразу говорю. Тут претензія в першу чергу, мабуть, до колишнього прем'єра Шмигаля, який мав би за це відповідати, але ось система управління з 5-6 менеджерами з Банкової навіть Шмигаля робить не головною діючою особою, а заручником, розумієте? Тобто де юре уряд за це мав відповідати, де-факто ми ж розуміємо, що там десь в іншому місці приймалося рішення про цю безглузду програму. І я абсолютно не збираюся захищати ні Найєма, ні Кудрицького. Більш того, відкрию вам інформацію. По-перше, у нас є в нашому попередньому звіті нашої тимчасової слідчої комісії, ми провал цієї програми відзначили і зафіксували попередньо. По-друге, є результати роботи ДАСУ, вони ще за 24 рік, і цей звіт так само ми посилалися на нього. А по-третє, вчора буквально Рахункова палата провела засідання і затвердила свій звіт по аудиту саме агенції Найєма по програмі укриттів. Ми були на цьому, представники нашої ТСК, звіт негативний абсолютно, тобто там визначаються дуже серйозні прорахунки, зловживання і так далі.
А ви знаєте, до речі, що зараз Кудрицький і Коболєв дають майстер-класи в семінари великі?
Так я ж про це пишу в кожному своєму дописі.
Да?
Кудрицький і Коболєв дають майстер-класи.
Енергія бізнесу.
Коболєв, який довів Нафтогаз до банкрутства де-факто, Кудрицький, який наробив ділов в Укренерго, відповідно, і провалив там, і набрався кредитів, а вони сьогодні чомусь не на допитах, вони їздять в Рим, вони якісь інвестпроекти, кожен один малий модульні реактори на чесно зароблені будує, інші свої проекти разом з Фіалою, там, і ще й цим бавиться, він пишається цим, розумієте, зухвало. Тому це питання взагалі для мене, а де наше незалежне НАБУ, де САП? А чому цей аудит, ті 3 роки ми його видирали з органів для того, щоб відкрити аудит по Укренерго, розумієте, його в 22-му році вже Держаудитслужба нарила такого, що Кудрицького тоді треба було знімати і під суд віддавати. Тобто питань більш ніж достатньо, і тут абсолютно я, ну, не, мене не те, що наміру, жодної підстави нема захищати центральну владу, розумієте? От жодної підстави нема по організації цих програм укриттів. Ми зараз говоримо про інженерний захист об'єктів інфраструктури.